Так, друзі, зайшов в заклад. Дивіться, ну це алкашка, як завжди, пиво, там водичка, все таке є. Коротше, тут барбекюшка. Сальце, що це, господи, креветки, м'ясо, м'ясо, м'ясо. Так, говядина. О, що це таке? Рибка якась. Не знаю, що за рибка. Рибка якась. Так, не суть. Це м'ясо, м'ясо, м'ясо. Тут овочі, все як положено. Це не про це я знімаю, а знімаю я про ось це. Мені кажуть: "Візьми цих кузнечиків, погризи, погризи. Вкусні, дуже смачні, дуже смачні". Я кажу: "Ні, дякую, дякую. Якось обійдусь, візьму просто баранину і пивко". І на цьому хватить. Так, ну що, ось моя вечеря, власне кажучи. Шашлички на шпарочках, баранинка чи начебто баранина. Огірочки з арахісом. Та пивко. Скромно. І все це більше ніж 40 юанів, блін. От тільки шашлики 40 юанів. Ну що ви хотіли? Місто, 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 місто курортне. Праздник, свято зараз. Тому і націнка йде. Заробіток на лаоваях і не тільки. А що я ще раз так зайшов поїсти? 100 юанів. За що? За ті шампура маленькі, за бутилочку пива та за огірки. Ну, таке. Да. Краще б я б замовив їжу і вдома поїв би в готелі. Ну, та ладно. Відпочиваю ж, да, відпочиваю. Ще заработаю.